Недавно моя жінка здала аналізи, і виявилося, що її внутрішній вік 17 років. Як вона тішилася, скакала по хаті, по дивані. Цілий день казала до мене: що, діду? Що, діду? А я вночі навіть до неї пальцем не торкнувся. Та ну нафіг, щоб мене посадили за малолетку. Та жінки завжди виглядають гарно, завжди, і в 20, і в 30, і в 40. Потім вони розводяться, і їм знов 17, 18, 20. І пішла на дискотеку. Але вже з палкою. Але ні одна жінка не хоче, щоб її питалися про вік. А я вам кажу, їх треба питатися про вік, для того, щоб коли лежиш з нею в ліжку, знати, чи викати до неї, чи тикати. Ну, бо я в основному тикаю. Потім вже викаю, коли вже потикаю.